Вітаємо, друзі! Ми продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Традиційно далі головні новини країни та нашого краю. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Україна під обстрілами. Ситуація в регіонах станом на сьогоднішній ранок. За минулу добу ворог здійснив 65 обстрілів по території 12 прифронтових населених пунктів Запорізької області. Зафіксовано 29 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди та гаражі. Вночі та вранці на Сумщині пролунало 40 вибухів. Також за минулу добу противник випустив 297 снарядів по Херсонщині. Троє людей дістали поранення. Російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Богодухівського, Куп'янського та Чугуївського районів. Поранення зазнав 64-річний чоловік. Також росіяни вбили трьох жителів Донеччини у Гострому, Авдіївці та Торецьку. Ще сім людей дістали поранення. Дніпропетровщина: минулої доби росіяни били по області з важкої артилерії. Двічі по Марганецькій громаді та ще раз по Нікополю. З 11 липня в Україні ввели чергову заборону. Від сьогодні не можна палити електронні сигарети у громадських місцях, рекламувати та продавати тютюнові вироби. Отже, відтепер забороняється реклама тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Штраф за їхню реалізацію неповнолітнім особам у розмірі 1020 гривень, а у разі повторного протягом року порушення 10 тисяч 200 гривень. Також заборонять продаж ароматизованих сигарет та куріння з використанням пристроїв для нагріву в усіх громадських місцях та приміщеннях. Незаконним буде продаж тютюнових виробів із, так би мовити, бонусами, тобто вітамінним та псевдокорисними добавками, кофеїном, таурином та енергетичними домішками. Що стосується електронних сигарет, то законом обмежують продаж рідин з нікотином або без, якщо вони мають вище згадані добавки. Порушення закону передбачає штрафи в розмірі 30 тисяч гривень, а за повторного порушення 50 тисяч гривень. Більше інформації про нововведення дізнавайтеся з нашого телеграм-каналу. 14 спеціалізованих автомобілів передали обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Надалі їх розподілять між підрозділами у громадах.
Передав спецавтомобілі Citroen Jumper перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрин. А придбали їх за кошти держбюджету, Міністерства охорони здоров'я України та фінансування Всесвітньої організації охорони здоров'я. Нагадаємо, що від початку повномасштабного вторгнення Хмельниччина на потреби Збройних сил України передала значну кількість техніки, серед якої є і швидкі. Відтак виникла потреба в компенсації відсутньої техніки. Правоохоронці Хмельниччини повідомили про підозру директору підприємства у екстрено-технічній сфері за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. Про це повідомили у прокуратурі. Хмельницький підприємець звернувся до фірми, директором якої є підозрюваний, задля одержання дозволів на проведення робіт, пов'язаних із підвищеною небезпекою. Офіційно підприємець мав сплатити за послуги 35 тисяч гривень. Однак фігурант висунув вимогу про надання йому 265 тисяч за вплив на службових осіб Центрально-Західного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці. Наголосив, що лише у такому випадку буде прийнято позитивне рішення щодо оформлення документів. Правоохоронці затримали зловмисника одразу після одержання вказаної суми. 16-річний юнак скоїв розбійний напад. Подія сталася 8 липня в одному із поштових відділень Кам'янець-Подільського, повідомляють правоохоронці. Юнак на умовах післяплати придбав на одному з інтернет-майданчиків мобільний телефон. Під час огляду товару на поштовому відділенні зловмисник розбризкав в обличчя оператору перцевий газ, викрав товар та зник із місця вчинення злочину. Викрадений телефон одразу ж продав, і за допомогою камер поліціянти оперативно встановили особу нападника, неповнолітнього розшукали і затримали. Викрадений телефон одразу ж вилучили. Нову туристичну локацію створили на Бакоті. Місцина припаде до душі дітям, а також тим, хто цікавиться життям комах. Адже саме для цих створінь у Національному природному парку Подільські Товтри збудували цілий готель. Як розповідають у заповіднику, в Європі зустріти будиночки для комах можна повсюди. Біля будівлі міської ради, в центрі, на людній вулиці, на території музеїв, а головне у приватних садах та городах. Ця традиція приходить також і до України. Будинки призначені для створення умов для проживання корисних комах. Вони мають естетичний, компактний вигляд, також можуть використовуватись для зняття стресу, також як наочний посібник з вивчення мурах, йдеться в повідомленні.
Ну і наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком події або бажаєте поділитись новиною з громадою, долучайтесь до телеграм-каналу Першого Подільського. Бережіть себе.